Село Нові Вирки, Сумська область, Білопільська міська громада. Звідси до кордону з Росією близько семи кілометрів. Така близькість до ворога не лишається в селі непоміченою. Обстріли з боку Росії тут регулярні. А проте навіть тут, на прикордонні, попри щоденну небезпеку, триває звичайне життя. У селі нині живуть і дорослі, і діти. першого вересня в останніх почався навчальний рік. Нехай і лише онлайн. У населених пунктах, що розташовані так близько до кордону, навіть не йдеться про те, щоб навчатися в школах. Облаштовані укриття в навчальних закладах тут можуть і не врятувати. Снаряд з території Росії летить лічені секунди. Нещодавно авіабомба влучила неподалік від школи, через що вибуховою хвилею вибило майже всі вікна. На стіні школи меморіальна табличка на честь загиблого під час виконання військового обов'язку Володимира Воліна, який загинув в місті Щастя у дві тисячі п'ятнадцятому році. Маленькій Владиславі шість років, і це перше вересня для неї про похід в перший клас. Те, що цьогоріч для дівчинки він означає похід від ліжка до столу в її ж власній кімнаті, не применшує урочистості. За стіл Влада сідає у вишиванці з бантами у волоссі. Мама Марія добре підготувала доньку до першого уроку. Підручники, зручний стіл, стілець та смартфон – усе під рукою.
Сьогодні ви переступаєте поріг країни знань. І усі жителі цієї країни носять почесне звання. Учень – школяр, учениця – школярка.
Влада слухає перший урок та знайомиться з однокласниками. Коли вони побачаться офлайн, невідомо, усі діти з різних сіл прикордоння. В іншій частині села живе ще одна першокласниця, також Влада. Дівчата ще не знайомі, бачились лише онлайн.
А ти знаєш своїх однокласників? Багато знаєш? А де ви познайомились?
М, Тут.
Каже, по телефону, по онлайну.
По телефону. По емайлу.
Мами дівчат хвилюються, вони майже однаково вбрали своїх дівчат. На обох красиві вишиванки, кімнати першокласниць чисті та охайні. Тут складно повірити, що до кордону з російським агресором рукою сягнути. Неподалік живуть десятирічний Сашко і семирічний Микита. Окопи їхні, діти тут грають у війну. Гордо розповідають нам, що мають і свій блокпост та разом із сусідніми дітьми дають відсіч агресору.
Ось такі у нас ігри у наших зараз дітей. Вони хочуть бути схожими на наших хлопців із Зе Ес У.
Тепер на ігри буде менше часу. Почалася школа. Сашко каже, що навіть трошки встиг повчитися у звичайній школі до карантину та війни. А Микита лише декілька днів провів у класі, все інше навчання лише онлайн. Олена Володимирівна, староста села, каже, що в школі діти значно краще концентруються на навчанні, але безпека на першому місці. Білопілля – місто сильно постраждало від російської агресії. Тут вистачає зруйнованих та пошкоджених будинків. На жаль, загиблі від руки Росії тут теж є. двадцять четвертого березня росіяни завдали масованого удару по місту. Серед іншого зруйнували місцеву школу номер чотири. На руїни після онлайн-уроків прийшли Андрій, Кирил та Матвій. Ця школа їхня рідна.
п'ятдесят дев'ять.
В ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня.
Дуже гучно було.
Да, гучно,
Да.
Стра- Страшно було?
сильно було.
Так.
Да, страшно, я десь десять хвилин під одіялом був, потім побіг зі своєю бабусею у підвал.
В двадцять три п'ятдесят дев'ять був гучний вибух. Ми всі попадали на пол і потім побігли в підвал. Возле мого родича двора упала ракета. Авіабомба. Це тоді, коли попали у міліцію. Це от і після міліції попали возле двора, а потім уже сюди прилетіло.
Десь був.
Авіабомбу. Сама перша сюди авіабомба прилетіла. Нет, в поліцію. Вообще, сначала у макаронку, потом в їдальню, потом уже в поліцію, возле мого красного двора і сюди.
Так в їдальні вроді.
В їдальню.
Давайте не спорити.
Ну, проблема однозначно найбільша, ну те, що, скажімо, безпосередньо близько до кордону, да, коли від двох до п'яти-шести секунд проходить від того місця, коли ми чуємо, умовно, виліт звідти, і через максимум п'ять-шість секунд, а короткий термін – це дві секунди, коли вже прилітає, причому прилітає в центр міста.
Угу. Угу.
Не вистачає дітей, не вистачає дитячого сміху.
Дітей. Угу.
Ну, це, знаєте, це не пафосно, це насправді, коли от ми дивимося, у нас там скоро мало бути там День міста. Причому не просто День міста, а там от триста п'ятдесят років як заснування Білопілля, але вже тисяча двісті п'ятдесят років, як, ну, тобто такі великі, великі, великі дати. Ми розуміємо, що, ну, тобто це мали бути якісь би там заходи, свята, дійсно, ну, ми зараз би готувалися до цього активно. Натомість доводиться вирішувати проблему, коли діти Не можуть вчитися, не можуть вчитися офлайн, учаться онлайн, але на багатьох територіях прикордонних навіть онлайн навчання є великою проблемою.
Зараз до Білопільської міської громади, крім Білопілля, входить ще п'ятдесят три села. П'ять старостинських округів знаходяться безпосередньо на прикордонні. У деяких селах уже зовсім ніхто не живе. У громаді пошкоджено так чи інакше близько п'ятисот будинків, квартир, різних будівель. Відбудовувати пошкоджене в такій близькості до Росії важко. Від центра міста до кордону десять кілометрів, від околиці лише шість. Зіна Іванівна – одна з тих, що постраждали від обстрілів росіян. Її хата була повністю зруйнована двадцять четвертого березня, а сама господиня дивом залишилася живою. На додачу до всього у Зіни Іванівни є ще й специфічна проблема. Її хата записана на сина, який живе у Росії та декілька років тому помер. Зараз права власності на хату фактично немає ні в кого, тому Зіна Іванівна не може отримати компенсацію від держави.
Оце я проснулася, тоді дивлюся ж, оце оттуда з Росії, вони ж стріляють оттуда. Йдуть, ідуть, ракети йдуть сюди, так о, шумить над головою, шумить. От. Я думала вийти на вулицю подивитися. Не встигла вийти. Якщо б я вийшла, мене б розтаскало б там на щастя. А воно тоді отам як бахнуло за хатою туди, о, і все почало сипатися. Все, кирпичі, доски, гіпсокартон, усе на мене падає. Тут присіла я, тако мене привалило тому всьому. Ну тоді переждала, воно то все вже, так сказати, кончилося. Оце в мене була кухня. Оце кухня моя була. Оце тут туалет і ванна була. Ой, не пройдете, що. Щас я це одерву, от, от суми.
Я зайшов. Я зайшов, зайшов.
Воно валиться і валиться. Це ванна тут стояла, у мене, там туалет був, унітаз. Було все в мене і нема нічого. Понімаєте, ніде ні помитися, ніде нічого нема у мене. Оце все валиться і валиться і валиться. Пішли в хату. Там в хаті взагалі завал. Воно ж усе. Мало того, що так воно все по- обрушилося. А потім ще й дощ іде, дощ, і дощ, і дощ. І оце. І воно далі і далі падає, все. Тут вже вигрібала, вигрібала не один раз. І все одно ж воно ж дощ іде, все падає. Оце, оце таке, і невозможно нічого зробити.
Від даху будинку залишилися самі балки. Отож жінка мусила шукати рішення зрештою за гроші, які роками відкладала на похорон та лікування. Найняла робітників, які побудували для неї невеличкий будиночок, лише декілька квадратних метрів. Там Зіна Іванівна планує провести зиму. Зараз потрібно утеплити стелю та зробити підлогу.
Павлівка Білопільської громади – село розтягнуте на десять кілометрів вздовж одноіменної річки, а на краю впритул підходить до кордону з Росією. Як і майже всі села на цьому прикордонні, воно сильно потерпіло від обстрілів. До повномасштабного вторгнення тут проживало більше півтори тисячі людей. Зараз залишилось близько двохсот шістдесяти. Переважно це люди старшого віку, хоча є й молоді та діти. Ті, хто залишився попри постійні ризики загинути від обстрілів, їхати не хочуть. Часто тому, що не знають, куди їм можна переселитися та що там робити. Кажуть, дві тисячі двісті двадцять гривень допомоги – занадто мала сума для початку нового життя. Крім того, на новому місці постануть і інші виклики – проблеми з пошуком роботи та адаптація до нової громади. У громаді загинуло троє людей, двоє у Павлівці і одна людина у Волфиному.
Ні, пенсії нема.
Немає, а чому?
Стажу немає. Ну, корову ж держу.
Корови? Продаєте молоко?
Да. Так, ходю по наймах. А як? Як бахануть рядом, так ось яма, возле стовба. Було і там, і там, і там, і кругом, і тут, а й он. Бачите, стекло розбите, там розбите. Отут же ж десь зірвало.
Як зараз життя?
Та як? Було б краще, якби не стріляли, якби не війна. А так.
Часто стріляють?
Да буває. Бува кожен день, бува через день, бува тричі в день. По-всякому бува. Роботи в селі фактично немає. Воно до війни фактично не було, а зараз тим зовсім немає. Люди виїжджають, пів села, більше ніж пів села вже виїхало.
Угу.
Навколі, навколишніх трьох сел вже фактично немає.
Розбиті?
Волфино зруйноване повністю, Катериновка, ну, десь процентів п'ятнадцять. Шпиль фактично теж зруйнований, так що, ну, ні, вже повиїжджали всі.
Там же ніхто не живе.
Ніде ми не потрібні. Виїжджати треба тоді, коли в тебе гроші є. А коли ти нищета, нефіг там і робити десь. А йти на старості годів, що я інвалід, працювати я вже не зможу. А на старості год іти милостиню просить під церкву. Це вже стидно. Будемо у своєму домі. А там уже ж як Бог дасть. Надіємося, що може воно скоро закінчиться.
Віктор мешкає в Павлівці вже дев'ятнадцять років, переїхав до жінки з Закарпаття.
Я тут стояв рядом.
Отут?
Да.
А що це прилетіло?
Ну, із, із САУ.
Міна? Снаряд? САУ?
Да. Із САУ прилетіло.
Вас, вас не поранило?
Та так не поранило, просто ноги перебило і внутрішності що вбило, що погано, погано чувствую себе.
Це
Землі посіяв зерно, комбайн свій, все своє.
у вас свій комбайн.
Да.
А скільки у вас землі?
Ну, гектарів десять.
Десять є.
Життя в селі сьогодні важке, а проте, йдучи ним, помічаємо деталі ніби довоєнного. Інколи їздять машини чи хтось їде велосипедом. У цей час тут тихо, вибухів не чутно, усе як колись, у мирний час. Утім, уже за декілька годин після нашого від'їзду поруч з селом лунають потужні обстріли. Їх чутно за декілька кілометрів.